Було питання, як я рихтую двері, бо без рихтовки в дверях нікуди, як не крути, все одно чуть-чуть да надо буде. Значить, обов'язково встановлюємо е, наші, наше полотно на рівну поверхню. Е, під нижню частину підкладаємо з усіх сторон дерево, дерево, щоб не було у нас деформацій після ударів метал об метал. От, отут. У нас іде е, двері пузом сюди, ось наверх. Е, Починаємо працювати обов'язково через дерево також в зоні, де у нас знаходиться профіль. Тобто не отута, не отута, а саме в зону профіля. І виконуємо удари не двушечками, а нормальними кувалдами, п'ятерками. Оціма кувалдами меншими, там два-три кілограма. У нас просто буде пригати тут і все. Беремо п'ятикілограмову кувалду і працюємо. І не забуваємо, що в зоні замків бити не можна. Тобто там, де у нас повнотілий, тобто цільний профіль.